Протягом доби на Харківщині ворожі війська своїми обстрілами та бомбардуваннями спричинили шість пожеж. Близько тринадцятої тридцяти російська ворожа авіація скинула керовані авіабомби на житловий район міста Куп'янська. Внаслідок обстрілу стались руйнації у трьох двоповерхових житлових будинках. Виникли дві пожежі. Пошкоджень зазнав і приватний сектор. Понівечені щонайменше десять особистих осель. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували з-під завалів чотирьох людей, котрі отримали поранення. Постраждалих передано медичним працівникам. Також вдалося деблокувати з-під завалів тіло однієї загиблої особи. За попередньою інформацією, під уламками будівельних конструкцій, можливо, знаходиться тіло ще однієї людини. Пошукові роботи, розбір завалів тривають. О п'ятнадцятій сорок один два оперативні відділення Де Ес Ен Ес виїхали на гасіння пожежі, спричиненої російським ударом ворога по селу Липці Липецької громади. Там горів приватний будинок на площі сімдесят квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о вісімнадцятій дванадцять. У селі Загризове Борівської громади близько шістнадцятої п'ятдесяти окупанти поцілили по приватному подвір'ю. Зайнялась господарча споруда на площі сорок квадратних метрів. Пожежу ліквідували протягом півгодини. Близько сімнадцятої п'ятдесяти місто Куп'янськ зазнало другої хвилі авіаударів. Бомби влучили на територію одного з підприємств, спричинивши пошкодження будівель і пожежу. В її ліквідації брали участь дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять вогонь був приборканий. О дев'ятнадцятій сорок шість рятувальники виїхали на гасіння пожеж до міста Вовчанськ, яке щодня зазнає ворожих атак. Цього разу обстріли підпалили приватний будинок, який на час прибуття рятувальників горів на площі сто квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о двадцять першій п'ятдесят п'ять. Обстрілу зазнало і село Приколотне Вільхуватської громади. Рятувальники проводили огляд місць влучання ворожих боєприпасів, виявлені пошкодження навчального закладу та щонайменше восьми приватних домоволодінь. Також проведено обстеження після обстрілу у місті Богодухові. Там зруйновано одну нежитлову господарчу будівлю та пошкоджені дві адмінбудівлі і три автомобілі.